Слава Ісусу Христу! Всім доброго ранку. Зараз ви побачите на екранах коментар жінки, яка питається про таку особу, як Ліліт. І хоче, щоб я щось там спростував. Перше, я не знаю, що ви подивилися, і не знаю, що там спростовувати. Ліліт взагалі не існує в біблійно-християнській традиції. Абсолютно. Воно ніяк не дотично ні до чого. Оця особа Ліліт, ця жінка, існує тільки в кабалістичній, кабалістичному фольклорі. Так? Називайте то, як хочете. Казка, переказ. Але він звучить так, така казка про цю Ліліт. Отже, згідно з цією юдейською казкою, Ліліт – це була перша жінка Адама, яка була створена з тої самої глини одночасно з Адамом. Вони жили разом в Едемському саді. Але з часом, та й каже та казка, вона, та жінка, не хотіла коритися своєму чоловікові, стала дуже зверхньою і лишила Адама. Вона хотіла рівності, якоїсь там рівності в раю. Так? <clears throat> Згідно тою казкою, вона сказала в раю секретне ім'я Бога, яке дозволило їй вийти з раю. Якийсь там код, представляєте? Секретне ім'я Бога, і вона вийшла з раю. Вона оселилася, згідно тою казкою, біля Червоного моря, де зійшлася з демонами. А, і породила дуже багато інших демонів. Таким чином вона стала матір'ю демонів. Ось так. І з часом вона ж сама стає такою демонічною особою, істотою, навіть не знаю, як то описати. <clears throat> Ось така казка. Звичайно, якщо пробувати то якось доторкнути до Біблії, ну це повністю повний абсурд. Яка може бути гордість, зверхність в раю, де є повністю гармонія, і так, як Бог сказав, все було добре. Ну це ж неможливо. З іншого боку, це принижує самого Бога, так, його всемогутність, що він сказав, все було добре, а от по цій казці було насправді не дуже добре. Далі, як людина могла зійтися з демонами, з духами, абсолютно неможливо. Так що отак, не сприймайте це, цю історію, що ви там почули, дуже серйозно, бо це є насправді казка. До Біблії, до християнства вона не має ніякого дотику. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, слава Ісусу Христу!